ВоДа ДлЯ ТеБе.
Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Знову ми з вами на скважинці. Село у нас сьогодні Пекарів, притоки річки Сейм і відносно недалеко, кілометрів 15, річка Десна. По воді приїхали сьогодні робити скважинку орієнтовно по глибинам від 7 і глибше, тому як здається, стара скважина зроблена на 7, але вода не дуже. Спробуємо сьогодні, ну, скажімо, желізом, спробуємо сьогодні вибрати воду в питному діапазоні. Набиратися приїхали ось таке місце, дуже тісно, добре, що хоч трошки покошене, тому як немає більш зручної водойми для під'їзду. Вроді поруч і річки, але набратися зручно ніде. Набираємося в такому сьогодні гарному місці. Місце для риболовлі, прям як на картинці. Так, набираємося ось так. Будемо трошки бочками переносити. Ну, тобто, по-другому у нас ніяк. До місця буріння це приблизно метрів 300, тобто недалечко. По статиці статика, оце є статика, скажімо. Оце є статика по статиці десь мінус 4, 4,5. Ну, якраз з цим ми спустилися. Зараз набираємося водичкою і приїдемо викопаємо. А, боремося сьогодні в ями. Приїдемо викопаємо приямки, зальємося водою, буду знімати, як завжди, все по факту показувати. Привіз я сьогодні свою насосну станцію, знову покажу по насосним станціям, як не забуду, що я пропоную, що я вважаю доцільним брати, тобто для підйому води. Все, набираємося водою, не буду знімати, бо буде тарахтіть. Набираємося водичкою і виїжджаємо працювати. Так, невеличке включення, почали копати яму. На дні ями суглинки, більшості свого глина. Трошки піска в глині є, але зовсім зовсім поліватого. Сьогодні у нас свято, я загнав памбура в яму копати приямок. Тому як, да, давай.
Понимаешь?
Тому як це моя була основна задача. Зараз загнав памбура. Давай, опля. Глину сюди, потім ми її назад повернемо. Так, у такому плані. Чому включився? Чому я включився? Тому як заміряв я стару скважину, нема там ніяких 8 метрів. Мірило моє є 14 метрів, я до дна ями, до дна скважини не дістав. Сусід приходив, говорив, що скоріш всього 18. Ну, вода з желізом. Попробуємо сьогодні стати трошки раніше і зробити воду без желіза. Тобто в такому плані. Зараз вже копаємось приямочки, заливаємось, починаємо працювати. Що буде цікаве, подивимось, що буде у нас на чому стоять колодязі. Вімкнусь, покажу.
Підійди трошки. Так, на краю буде 4,5, була півтори штанги глини плотної. Зараз, ну от як завжди. Побачили? У нас пішов полуавтомат.
Давай.
У нас пішов полуавтомат. Скажімо так, сама заходить. Ну от видно потрошку, потрошку, але спускається. Тобто був плотний-плотний шар глини, десь штанга півтори. Ми його прокололи, і зараз пішов такий пісочок. Все, 4,5 на краю, боремося далі. Ось таке у нас сьогодні місце. Ось тут більш чим звично. Була глина, вона замиває прекрасно. Тобто вона нам спочатку була потрібна як ніколи глина сьогодні.
Народ, кому що?
Дивіться, спустилися ми на краю 15. Десь з 14, 14-20 до 15 метра вже почав пісочок входить в сірость. Ну, якщо видно, що передає. Оце був 13,5 штан, ну до 13,5, від 13,5 до 14, 14,5. Це була переміна. Тому у нас вихід, ми стаємо ось так. Тобто цього трошки менше зачіпаємо, цього трошки більше зачіпаємо. Далі вже, щоб якраз нам стати більш-менш на питну воду, тому як почав сіріти, далі він ще хуже буде. Тому як є скважина 18 метрів, на 18 метрах скважина сильно з желізом. Тобто 14 метрів це є наша робоча глибина сьогодні. По воді нам вистачило літрів 300, вистачило забуритися. Бочки пусті, тут ще з півбочки, і на цьому все. Трошки підняло, водичку підпиває. Зараз піддергнемося і будемо, мабуть, почекаємо, чи поїдемо наберемося, побачимо, що ще обсадимося зразу. Приїхали ми другий раз набратися водою, більш для того, щоб промитися. Зробили 15 метрів, далі не йдемо, будемо обсаджуватися 14. Набираємося в тому самому місці. Так, почав у нас трошки моросити дощик, вроді хмар немає, а дощик моросить. Ой, водичка ушла в статику. Зараз подивимося, щоб забій стояв, і, мабуть, будемо видергуватися, навіть не будемо підключатися. І обсаджуємося на 14 метр.
На пеньочок чи на стовп дивися.
Я сюди поставлю. Вот так.
То я жопу як я думав.
Так, отаке у нас є по факту. При першому старту, скоріше всього, підзамити водонос, тому як схлопнуло скважину в районі 5 метру, а водонос, скоріше всього, стоїть не схлопнутий, тому як має свій внутрішній тиск, і йому не треба схлопуватися. Воду не можемо вибрати. Зараз спробуємо повернути у зворотньому напрямку. Подивимося, що вийде. Піднаберемо все, що є, і спробуємо повернути. Ану, покажи. Ось такий маємо проміжний результат. Потрошку розтягуємо, розкачуємо її. Це все для того, що от буває, люди здалеку дзвонять, що я не можу приїхати, тому як обставини у нас країна не маленька. І цікавляться, що стаємо на глибину, повинна бути вода, а води немає. Так я вас скажу до того, що не обов'язково ви стали і води немає. Ми в даному моменті зараз ми стали, скважина до сих пор не хоче віддавати воду в нормальній кількості. Я покажу, що буде по закінченню, тобто яка кількість води вона буде повинна видавати. Вона повинна видавати десь в районі тонни 200, тонни 500 води в годину. Зараз вона дає 500 літрів. Тобто, можливо, певні фактори, можливо, підзамила водонос. В нашому випадку схлопнуло скважину вище, а не в районі водоноса. Зараз ми це мудохкаємося, пробуємо її розкачати, мається на увазі в такому плані. Тобто маємо проміжний результат такий, ну я ж кажу, ми обов'язково піднімемо, це не є напором, ми обов'язково її піднімемо до більше того не буде. Тобто. У такому плані. Уже водичкою можна піднабиратися, будемо промиватися, будемо розкачуватись. Скажу до того, пробували і гідроудари робити, вода не входила в статику, пробували продуватися компресором, нічого не допомагає. Тобто з такими качелями потроху у нас воду скважину виходить розкачувати. Буває таке, що замивається скважина на нет, хоча в нашому випадку ми її не замили, ми добурились до 15 метра, навіть не стали на замивку, просто її піддернули і поїхали за водою. Тобто ось в такому плані. Ну вода буде, воду ми зробимо, не переживайте.
Ну да, о, стабільно.
Помучили трошки скважинку, все-таки ми її добили, маємо на виході, ну я думаю, вже більш нічого їй робити не будемо. Маємо на виході ось такий ось напор. Ну, тобто вона знову пішла трошки мутненька, тому як ми її над її колдували. Маємо на виході ось такий напор. Ну добрих, я скажу, 1,5 куба, куб 800 точно є. Все, на цьому і залишаємо. Хай тепер прокачується, а ми будемо дозбируватися. В ямі ми порівняли, після себе убрали.
Ось в такому плані. По насосним станціям я завжди це забуваю. Цей раз привіз я повноцінну насосну станцію. Ну, на назву хочете дивитися, хочете не дивитися назву, тобто не дуже важливо. Важливо в насосних станціях для мене, як особисто, це важливо сама водозабірна голова. Щоб вона була довга. Є чугунна, але є трошки коротша. Це є довга чугунна голова, тобто всасуюча трубка її довга. Тобто вона гарна на підйом на низьких статиках. Якщо при стандартних, ну, нормальних статиках, скажімо, в районі 4-5 метрів, вона віддає, ну, тобто віддає на максимум ту кількість води, яку вона може через себе прогнати. По лейблі покажу ось так. Я думаю, побачили. Ціна в нашому регіоні на її зараз ось така. Тобто зрозуміло, що Китай, але Китай зборка на подобі всім відомої станції Педрова. Тобто сьогодні ми її підключимо, виведемо гусачок, зробимо для користування. Покажу ще раз ось такий напор. Ну, тобто, проти того, що ви бачили, що було спочатку, зараз це зовсім друга розмова. Так, кави ми попили. Скважинка вже без того, що ми її чіпали, стоїть на прокачці хвилин 30-40. Хочу поміряти дебіт на старті даної скважини, скільки видає водички. Давайте почнемо з 20-ї секунди. Мається на увазі дебіт це при даній статиці, скільки може насос перегнати через себе. 10 секунд, 20 секунд, 25 секунд, 10 літрів. Я вважаю доволі непоганий результат, при тому, що це є на старті. До того всього станція спуститься ще на 2 метри нижче рівня землі, тобто напор ще додається. Водичка вже пішла чистенька, водичка не має ні смаку, ні запаху, тобто желізо її відсутнє. По станції я вам показував. В принципі, зараз вже будемо дозбируватися, підключу станцію в ямі, виведу гусачок, щоб люди могли користуватися водою. І на тому сьогоднішню скважину вважаю зробленою. В принципі, ми зробили все, підібралися, укрилися, я забув підзняти. Тобто залишаємо ось такий гусачок.
Вода є, вода працює. Зрозуміло, що скважинку треба прокачати перших 3-4 дні. Хоча б я так рекомендую кубів 15-20 води злить. У такому плані. Забули.
Так,
Ага. Давай, снимай.
я хочу тоді.
Снимай.
Бо і так красивее буде.
Забули вмитися.
Вмиватися удобно, а відро набирати буде не дуже.
Ви попадаєте в кадр, конечно, ну нічого.
А нічого, хай буде.
Забули вмитися.
Скажете, що один помощник. Так.
Ні, побачите себе.
Так.
Так, ви хоч скажіть, на якому каналі це дивитесь.